Цьогорічний тиждень громадського здоров'я в Яворівському районі відбувся успішно. Ми почали разом з адміністрацією, з ОТГ, почали його руханкою на площі в місті Яворові. У нас були виїзди автобусом, маємо вакцинальний автобус, задіяли бригади в селище Немирів, на підприємства, в організації, читали лекції, брали тексти, досліджували собі бажаючи кров на вміст цукру і інші дослідження. Тепер в нас знають всі в районі, знають нашу роботу, що вона трошки змінилася і вона йде на благо здоров'я громадянам, і знають, що це профілактичні заходи, які допоможуть абсолютно всім.
Впродовж Європейського тижня громадського здоров'я працівниками нашої установи була проведена певна робота. Спочатку ми робили підготовчу роботу, тобто навіть зі своїми працівниками додатково вивчали нормативні документи, які стосуються профілактики інфекційної і неінфекційної захворюваності. Були створені мобільні групи в кількості 5 груп, які виїжджали в різні населені пункти, в різних об'єднаних територіальних громад, території обслуговування, які ми обслуговуємо. Впродовж тижня було щеплено додатково більше як 500 чоловік. Це і ковід, і дифтерія, і правець, і поліомієліт. Значить, увагу звертали на ті населені пункти, де на сьогоднішній день відсутні заклади охорони здоров'я. Виїжджали туди мобільні бригади, людей попередньо попереджували, закликали людей, виїжджали бригади і щепили людей. Також ж було проведено нами роботу таку, яка говорила про те, що таке здорове харчування, що таке якісна вода, як правильно себе поводити, як правильно працювати з комп'ютерною технікою. Заходи, які По нікотинопрофілактиці, значить, по профілактиці паління, про шкідливий вплив нікотину на організм людини. З дітьми молодших класів також проводилися заняття такі практичні по тому, як по правилах дорожнього руху. В цілому я вважаю, що такий тиждень пройшов успішно, але на досягнутому зупинятися не можна, тому що основна мета нас нашої роботи – це є профілактика, і треба продовжувати розвиватися, шукати нові шляхи вирішення даних проблем.
Тиждень громадського здоров'я в Дрогобицькому районному відділі пройшов дуже неординарно. В ньому були задіяні всі працівники відділу. Зокрема, скажу за свою роботу, бо цього тижня ми розпочали наш проект «Якість дезінфекції та стерилізації». Питання дуже актуальне, тому що дуже багато майстрів в б'юті-індустрії не використовують або неправильно стерилізують свої інструменти, що може викликати дуже багато різноманітні передачу інфекцій серед клієнтів. Першим нашою ластівкою такою був це відвідування салону Beauty House. Дуже дякуємо власниці салону, яка згодилася, яка не побоялася, і ми тут розпочали наш проект. Справді кажу, що початок був нелегкий, але бачимо свій результат і бачимо, що майстри були дуже задоволені, дуже почерпнули для себе дуже багато цінної інформації. І скажу від себе, я сама для себе, коли почала займатися цим проектом, дізналася дуже багато цікавого. Думаю, що в нас буде далі напрацювання, і тиждень на цьому не закінчиться, а тиждень буде перетворюватися у цілий рік громадського здоров'я.
В рамках тижня громадського здоров'я нашою установою спільно з нашими колегами було проведено виїзди в населені пункти Розділ, Миколаїв, Жидачів, Сколе, Славсько з метою проведеного скринінгу здоров'я населення. В рамках цієї акції була проведена вакцинація осіб від COVID. Також В зв'язку з цією акцією було проведено дослідження артеріального тиску, заміри цукру, і всі бажаючі могли провести вакцинацію від ковіду та дифтерії правцю. Разом з тим хочу повідомити, що Всесвітня організація охорони здоров'я надала нам автобус, завдяки якому ми можемо курсувати по території Львівської області. В цей автобус включена вакцинальна бригада, і де ми можемо, власне, провести скринінг здоров'я населення. Ми працюємо, щоб ви були здорові.